Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Я модернізую трактора, але я, як то кажуть, увагу приділяю часом навісному. Коротко і по существу. Тут що, що таке случилось, блядь? А воно в землю закопалося. Що зробив? Думаю, що бачите. Це саморобне. Я багато ним, до речі, прополов. Вже в землю аж вросло. Потім розберемося з тим. Граблинку зробив. Пружинні дешеві. Дякуючи Валіку і Андрію, там вони мені допомогли знайти їх. Труба від мотокоси прекрасно влізла. Угольник скількись там на скількись там. Я по ньому молотком трохи сильно вдарив зі злості, що він тут, блядь, аж лопнув. Ну, думаю, що йому нічого не зробиться. Треба буде то приваримо. Старий йому вже літ, так як мені. Місце непогане, до речі, тут знайшлося. Трошки не вгадав з розміром, але воно на роботу впливати не буде. Сюди розстояння між кріпленням грудобоя і самим цим. Прикрутив, воно стало під углом, довго думав, як його під кутом поставити, щоб вони стояли не прямо і не лежачи. І вони вийшли під таким кутом. По уровню майже, майже торкаються до землі, тобто там культиватор залізе сантиметрів на десять-дванадцять, і вони будуть брати там цією частиною, типу, все буде якраз люкс. Труба, не пам'ятаю вже яка розміром, трошки десь моментами чуть-чуть покривив, але знову ж таки на роботу думаю, що впливати не буде. Потратив десь годинку часу. Ці штучки вони такі могли б бути сильніші, як то кажуть, але для цього діла, думаю, підійдуть. Вже такий, знаєте, проект Європака йде потрошки. А це та так само треба буде подрізати, тільки що треба його присунути перше до гаража. Це кріплення в мене на колеса. Колеса можуть ставати і ось так, сюди, якщо треба буде. Але тут не треба буде, буде, буде опиратися на грудобій. А вони в мене тако сюди труба вставляється, я, кажеться, показував. І штопориться. Менше з тим, це такий теж е, раз-два понаходив, десь там ті різьби поробив, що було. То з металолому чисто так, щоб чи пригодяться ті колеса, чи ні, але вже є. І от такий кріпеж, вийшло воно ромбом, та труба, так як мені треба було. Квадрат. Ця труба так, щоб плоскость тут тримати, просверлив дирочки на вісім, позакріплював його на шайбочками, все, позатягував, і буде воно рівняти погоду. Тобто воно вже буде вирівнювати, граблинка так більш-менш, а вже грудобой буде доробляти, бо після тих лап остаються рови. Хіба якщо йти мілко і повністю опиратися на грудобій, тоді передні лапи мало беруть. Я це дуже добре вже вивчив, як то кажуть. Загально от вийшло воно по повній його максимальній ширині Чисті. Я десь, блядь, не вгадав трохи. Чуть-чуть з'їхав в сторону, певно. Але вроді би. Тут є захват, тут ніби лапа йде по центру в них. І тут же ж так само, да? Ну там чуть-чуть може сантиметр, тут не страшно. І все, і воно буде ззаду їхати, робити якусь роботу, вже, як то кажуть, не даремно тут стояти. І цей культиватор, можливо, на цій рамі буде перероблятися такий під Європак. Тобто, тут я так думаю, чи це буде добре чи ні, що тут будуть стояти перший ряд не сім, не таких лап, а в шахматному порядку будуть стояти лапи і пружини. Я не знаю, хочеться просто попробувати, чи воно щось з того вийде. А далі будемо бачити, ще треба кронштейни на ті пружини поробити. От таке то, хлопці, вийшло. От така фігня, краблинка. Потрохи погода вже розпогоджується, але я не знаю, чи то буде щось з того, бо знов пишуть дощ на вихідні. Хер його знає. І таке, більше я там подивився, що кріплення не треба, то просто ці пружинки, я думаю, що його вигинати на двох трубах, типу, що не буде. Ну я, блядь, ні, лучше не буду. Ну воно не гнеться, типу я його пробував гнути, скажімо так, не гнеться ніфіга. Все, а далі будемо бачити, в роботі подивимося, чи є якийсь толк, чи ні. Ну, знімати, відповідно, не буду. Зілля, щоб тягнути вони, щоб тягнули за собою. Думаю, що не будуть, тому що основну, скажімо так, ту функцію будуть самі лапи виконувати. Їх тут тринадцять штук, я думав зробити їх на дві менше. От, бо трошки мені, ну, ніби часом моментами, як треба глибину, так якби суне той культиватор занадто велику масу землі. Міжлапне, міжлапна відстань, якщо тако подивитися, тут нема рулетки. Зараз я по телефону скажу, чотирнадцять сантиметрів тут. Відповідно, між центрами лап, якщо брати по цьому, по сім сантиметрів. Хтось каже, що густо, треба по десять. Хуя. Може, може через те їх, типа, люди робили на одинадцять, і, типа, і проблем не було. Врешті побачимо в роботі, я думаю. Ще на порядку денному. Це так, це лежав металолом, просто я зробив. Думаю, хтось бачив, просто так. Не мав що робити. Е, на порядку денному треба відремонтувати стойку, точніше переробити повністю на поворотну, на відрізний диск на плуг. Бо вже, я надіюся, може ще днів п'ять погоди, якщо дощу не буде, може пробувати орати буду. І цей. Е, то хочу зробити, значить, поворотний, щоб цей диск був і трохи іншу стойку, її точно гнути не буде, вона буде зроблена з дру-, з двадцять другого пальця з цього, з гусеничної ленти, з гусениці трактора Т сімдесят чотири, здається. Є ще кілька штук, думаю, попробувати хоча б одного цього зробити. А сам диск, той, що запасний, буде запасним суто диском змінним.
А далі врешті побачимо. Бо стойка вже вся, рахуй, мається на увазі є. Тільки треба поворотний механізм зробити. Отака. Отака граблинка. А її функцію побачимо згодом. Деякі пружинки просто, я так поняв, трошки не так вигнуті, чи може я щось там трохи скосячив. То, як то кажуть, теж знову ж таки на роботу не впливає. Головне, що воно по горизонту, типу, рівно. Все. Ну, ну скільки тут, а що, що, що тут того, як то кажуть, що тут показувати, але на шість хвилин розтягнув. Отака сьогодні робота була. Ну, там помімо неї, звісно, було до хера. Ну, день не втрачений даремно. Ще, надіюся, до вечора все-таки зроблю того відрізного диска, та й вам вже покажу. Тільки вже іншим разом. Тут прийшлось в деяких місцях молотком вдарити, бо не заходили ці шпильки мої. То чуть-чуть трубку погнуло, ну то не страшно, типа, вона нікуди, як то кажуть, не ділася. Грабати повинно добре. Відстань між лапами тут сантиметрів двадцять і до грудобою теж десь п'ятнадцять точно. Да, якщо брати телефон, я зараз я телефоном міряю, просто знаю, скільки телефон довжини має. М- Ну да, нормально буде. Я думаю, що мішати воно не повинно нічому. Ну от, типа, все, вже щось похоже, вже, типа, вже якийсь культиватор трохи модніший став. Красити, не знаю, хую, шкода мені тої краски, просто я її багато не маю. Хай буде лучше на тракторі. Отаке, пишіть свої думки, що воно буде чи не буде. Як я потім там лапи перероблю. От. А далі будемо бачити, як буде відбуватися робота. Однозначно все покажу. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові. Огляди наступне те все, що обіцяв, чуть-чуть пізніше, бо купа роботи. Тримайтеся.